Раїса Бірюк, жителька села Старочуднівська Гута, каже, що сьогодні прийшла на громадське обговорення з приводу призначення нового старости округу, адже не хоче бути осторонь подій.
Сказали, що цей кандидат вже буде у нас старостою, значить, ми вже стали, як кажуть, всі на диби, ми проти. Ну, нехороша думка про нього. Розумієте? Ну, нехорошою, відзиваються і там люди не дуже хорошою думкою. А от район всіми руками за. За і все, вони хочуть тільки на його.
Юрій Каленський проживає в сусідньому селі Годиха, яке теж увійшло до новоствореного Годиського старостинського округу. Чоловік розповідає, що спеціально приїхав на громадське обговорення до Старочуднівської Гути, адже кандидат на посаду старости округу до цього не один рік був селищним головою в його селі.
Моє завдання просто проінформувати громаду і задати ті питання, які в мене існують. Є багато питань щодо лобіювання інтересів одних і якби те, що ігнорується не на аукціонах, не на прозорих схемах віддається земля. Це основний знак запитання.
Анатолій Фещенко претендує на посаду нового старости Годиського округу. Каже, що приїхав на громадські обговорення в Старочуднівську Гуту, аби пояснити людям, що інформацію про нього і його роботу спотворюють.
Звичайна війна за землю і все. Я знаю, що я чесна і порядна людина, і працював чесно, і мене, я думаю, що я заслужив на своєму окрузі і довіру, і повагу.
В деякій мірі грають ще, можливо, і особисті якісь амбіції і невдоволення окремих, скажімо так, жителів і посадових осіб. Потрібно було набрати 143 голоси підтримки. Да. Була проведена процедура як громадських слухань, так і інша опосередкована форма, враховуючи ситуацію з ковідом, з обмеженнями у вигляді збирання підписних листів. Даний кандидат набрав 213 голосів підтримки.
В жовтні під час сесії Романівської селищної ради утворили 11 нових старостинських округів. До цього їх було 15. За словами Василя Ходюка, голосування за призначення старост новоутворених округів відбудеться під час сесії селищної ради 24 грудня. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.